Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Таємниці.
Мама свинка зробила для Пеппи особливу скриньку.
Пеппо, це скринька для тебе.
Дякую, мамо.
У цій скриньці ти можеш тримати таємні речі.
А що в неї можна покласти?
<laughs> Це ти маєш вирішити сама. Це твоя скринька.
Я знаю, що туди покласти.
Добре, мені не кажи.
Ані тобі, ані Джорджу, ані татові. Це таємниця. Джордж, це моя таємна скринька. Порожня. Але мені ще треба придумати, що туди покласти.
Джордж хоче помогти Пеппі.
Ні, Джордж, це можна знати лише мені. Почекай за дверима, а я виберу.
Пеппа шукає таємні речі, щоб покласти у скриньку.
Тепер таємна скринька повна. Джордж, усередину не заглядай.
Джорджеві цікаво, що всередині таємної скриньки.
Якщо хочеш, можеш угадати.
Динозавр.
Джордж думає, що Пеппа сховала там динозавра.
О, Джордж, ти завжди на все кажеш динозавр. І взагалі, твій динозавр завеликий для цієї скриньки.
Джордж не може вгадати, що лежить у таємній скриньці. Тато свин чистить картину.
Тату, це моя таємна скринька. Мама зробила для мене.
Вона дуже гарна, Пеппо. А що в ній?
Це таємниця. Джордж пробував, але не зміг угадати.
Можна спробую я?
Так.
М, може, там мої окуляри?
Ні. <laughs> Окуляри в тебе на носі.
Справді.
От кумедний. Ти добре подумай.
Добре. Може, мамині черевики?
Ні, все більше спроб немає.
Пеппа любить таємниці.
Мамо, ніхто не вгадав, що у скриньці.
Ой, що це в Джорджа?
Я і йому зробила скриньку, він теж у неї щось поклав. І тільки Джордж знає, що саме.
О,
Пеппа хоче знати, що в Джорджевій скриньці.
я думаю, там іграшковий динозавр.
У скриньці немає Джорджевого динозавра.
Це надто складно. Не вгадаю.
Пеппа вже не так любить таємниці, як раніше.
Може, ти покажеш Джорджу, що у твоїй скриньці, а він тобі, що у його.
Добре. Але покажемо одночасно.
Гарно придумала. На рахунок три відкрийте ваші скриньки. Добре?
Так.
Раз, два, три.
У Джорджа барабан, а у Пеппи труба.
О, як чудово!
Так просто чарівно. А які ще там є таємні речі?
У Джорджа пончик з кремом,
Ой,
а Пеппина скринька порожня.
більше нічого.
На щастя, в мене є. Розбирайте.
Джордж, Пеппа, мама і тато люблять пончики з кремом.
Скриньки в мене немає, але я знаю особливе місце, щоб сховати пончик. Вгадаєш, яке?
М-м. Ти покладеш його в холодильник.
Ні. Більш особливе. У живіт. М-м-м. Смакота.
То я свій теж сховаю в живіт.
Я теж.
Peppa Pig. Peppa Pig.